це якраз взаємопов'язані події, тому що почали кричати, що не треба бити по, <laughs> по, по ен пе зе ще за часів Байдена. Тому що, на думку американського естеблішменту, Україна настільки знахабніла, що почала робити свою зброю і почала диктувати умови. Чому? Тому що виявляється, виявляється, не вони тепер будуть керувати процесом, коли там дають, не дають зброю, дозволяють, не дозволяють, так, ну, для того, щоб, знаєте, виснажити Україну, а виснажити Україну, а потім давайте йдіть, домовляйтеся з ними. Тому що адміністрація Байдена теж до цього ж вела, як би там у нас не говорили. І тут, звичайно, це вибішувати почало, що виявляється, що ламаються всі сценарії. І е, я завжди говорив, і це от підтверджується, чим більше ми будемо виробляти власної зброї і аналогів, в тому числі американської зброї, тим більше нам будуть намагатися її дати.